Люди не хочуть думати забагато. Наведу вам пару прикладів. Сумнозвісні банки та їх цінні папери. Рейтингові агенції билися п'ятою в груди. Цінними паперами з рейтингом три А від великої трійки можна було терти дупу всього на один пункт. Методи роботи рейтингових агенцій. Не втримуюсь і розкажу вам один прикол. Вітаю, мої юні поціновувачі економіки. З вами Сашко Язикатий. Сьогодні будемо розбиратись, що таке кредитні рейтинги, градація країн за фінансовою надійністю та як пов'язані залізні дороги і штучний інтелект. Перша половина дев'ятнадцятого сторіччя. США активно розвивають внутрішню торгівлю. Через всю країну ведуть обмін корисними копалинами, виробами металургії, нафтою та залишками бізонів. А від Нью-Йорка до Сан-Франциско, між іншим, чотири тисячі сімсот кілометрів. А це сорок діб пішки в режимі нон-стоп. Не наносишся руцями. Саме тому в США починають активно будувати залізні дороги. Але, от за що я люблю капіталізм, залізні дороги будує не держава. Залізні дороги будує приватний капітал, приватні інвестори. Але залізна дорога – то дуже дороге задоволення. Жоден інвестор в одні ворота такий проект не потягне. Навіть в наш час необмежених капіталів в гаманцях напівадекватних людей в одні ворота спромігся щось показати лише Маск зі своїм макетом гіперлупи на чотири кілометри. Проте в дев'ятнадцятому сторіччі потрібні були справжні залізні дороги і потрібно було багато. Для того, щоб залучити кошти населення, були випущені облігації залізничних компаній. Проблема була в тому, що пересічні громадяни не дуже спішили розставатися зі своїми доларами. Та й більшість професійних інвесторів не дуже розуміла, навіщо купувати облігації компаній, які будують залізні дороги. І от саме в цей момент зародилась система кредитних або фінансових рейтингів. У тисяча вісімсот шістдесятому році Генрі Варнум Пур, фінансовий аналітик і засновник компанії ейч ві та ейч ві Poor Company, яка надалі була перетворена в одне з провідних міжнародних рейтингових агенцій Standard енд Poor's, опублікував дослідження «Історія залізниць та каналів у Сполучених Штатах». Така собі монументальна праця на шістсот п'ятдесят сторінок, де багато таблиць і мало картинок. Хто бажає, під відео посилання можете завантажити та погортати на дозвіллі. Проте цінність цього дослідження була не у хронології чи історичності, а у тому, що Пур постарався зібрати та проаналізувати відомості про фінансовий та техніко-експлуатаційний стан американських залізничних компаній. От саме на підставі цього дослідження інвестиційні компанії та брокери і почали з'ясовувати, в які залізничні компанії варто вкладати гроші, а в які ні. Тобто технічно можна було й самому зібрати більшу частину даних, але на це потрібно було витратити купу часу і досконало вивчити питання. А тут хтось це все вже зробив і об'єднав одну брошуру.
Ця брошура виявилася настільки популярною, що її почали видавати щороку. Власне, тисяча вісімсот шістдесятий рік саме тому і вважається роком заснування фінансових рейтингів. Хоча до того спрощеного вигляду, до якого ми з вами звикли, пройдуть ще десятиріччя. Все досить просто. Люди не хочуть думати забагато. Люди люблять готові рішення. Коли з'явився перший фінансово-аналітичний звіт, люди зраділи. Але потім знову засумували, бо хоча й не доводилось самим перебирати всі ті нескінченні документи, але все одно в тих агрегованих звітах було забагато літер. Тому одного чудового дня з'явилися агенції, які сказали, ми за вас будемо робити фінансовий аналіз компанії, а ви будете на нього дивитись і вирішувати, вкладати вам гроші в ці компанії чи ні. І спитали ті агенції, а скільки літер було б не забагато, щоб ви, милі інвестори, могли б їх подужати. Призадумались інвестори. Е, ото хай максимум буде три літери. Тут вже опупіли навіть агенції. Але клієнт завжди правий. І тому тисячі сторінок бухгалтерських звітів, мільйони цифр та рядків політики з закупівлі та кадрових політик, а також цілі стоси стенограм засідань правління були стиснуті до літер А, Б, С та Д. Насправді їх дещо більше і можуть додаватись плюси і мінуси до літер, але логіка саме така. Саме Fitch у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, подивившись на мучіння інвесторів, запропонував рейтинг від А А А до Д. Загалом у великій трійки співвідношення літер та рівнів ризиків від А до Д, де А це найнадійніше, Д це дефолт, співпадають. Виглядає це ось так. Щоб ви зараз не псували зір та нерви, то під відео є посилання на статтю у Вікіпедії з таблицею та коментарями. Але принцип, я певен, ви зрозуміли. Так от, користуючись цим принципом, цінні папери з рейтингом, у якому є літери А, то надійні, а цінні папери з літерою Д, то дуже ризиковані. На цьому принципі побудований весь фінансовий ринок світу. Щоб ви розуміли, наскільки фінансові рейтинги важливі у системі світу, наведу вам пару прикладів. Рейтинги Moody's, Fitch та Standard енд Poor's часто є обов'язковими для успішної можливості залучення інвесторів. Без такого рейтингу на міжнародній арені розміститися або отримати інвестиції практично неможливо. Також є дослідження, які виявили чітку закономірність між рейтингами та вартістю залучення інвестицій. У одному з глибоких фінансових аналітичних матеріалів нашої епохи, написаному у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, тобто вже за часів глобалізації, але до глобальних фінансових криз ринку акцій, автори проаналізували, що кращі рейтинги позичальників дають кращі умови для кредитів. І зниження кредитного рейтингу всього на один пункт з рівня А А А, або, як кажуть наші заокеанські друзі, трипл А, і який вважається меганадійним рейтингом для інвестицій, до рівня А А плюс, який теж начебто меганадійний, але вже не такий надійний, як Зе Се У. Так от, зниження всього на один пункт можуть здорожчати кредит на двадцять п'ять відсотків.
А ми ж пам'ятаємо, що в нинішньому глобальному світі рейтингуються не лише комерційні компанії, але й цілі країни. Це важливо, бо, наприклад, як якийсь недержавний пенсійний фонд Норвегії вирішить купити цінні папери якоїсь великої фінансової корпорації, ну там Apple чи Укрзалізниця. І прописано в правилах цього фонду, що інвестиції можуть бути вкладені лише у компанії кредитний рейтинг, який не нижче трьох А, що є логічним, щоб захистити майбутні пенсії майбутніх норвезьких пенсіонерів. Але прикол в тому, що рейтинг компанії не може бути вищим, ніж рейтинг країни, в якій вона зареєстрована. І навіть якщо сама по собі компанія з України надійна, то з'ясовується, що в Україні двадцятого травня двадцять другого року агенція Moody's присвоїла кредитний рейтинг сі ей ей три. Відкриваємо нашу табличку, шукаємо рейтинг сі ей ей три, зазвичай неплатоспроможні компанії. Тобто ні Укрзалізниця, ні жодне фермерське господарство України не зможе залучити нормальні міжнародні кошти під нормальні відсотки з рейтингом зазвичай неплатоспроможна компанія. Це слід розуміти. Саме тому я підтримую Мінфін України, який каже, що нам, Республіці Україна, слід продовжувати платити відсотки за міжнародними кредитами, договорами та запозиченнями. Бо відмова від цього матиме гірші наслідки у вигляді неможливості залучити зовнішні кредити та інвестиції. Але у дві тисячі одинадцятому році кредитний рейтинг США теж було знижено з трипл ей до А А плюс. І хоча це теж надійний рейтинг, але якщо у норвежців прописано лише А А, то акції Apple вони теж не зможуть купити. Бо автоматично рейтинг Apple та Google на рівні А А плюс і не вище. У світі взагалі лише дванадцять країн з двохсот мають кредитний рейтинг три А. До речі, Норвегія серед них. І навіть сам Європейський Союз велика трійка оцінила лише у два А, навіть без плюсика. Наскільки надійна така система рейтингування та наскільки надійні ці рейтинги агенцій з великої трійки, які мають таку неймовірну владу? Так, ви знаєте відповідь. Всесвітня фінансова криза дві тисячі восьмого року, яка розпочалась з краху іпотечних цінних паперів, базованих на іпотечних займах у США. Сумнозвісні банки та їх цінні папери аж до моменту свого банкрутства могли мати найвищий рейтинг трипл ей. Тобто, ще увечері рейтингові агенції билися п'ятою в груди, що вони все-все-все перевірили і там все так надійно, що стоїть рейтинг три А. І вони люто рекомендують, що в такі цінні папери можна вкладати всі гроші всіх інвесторів. А вже зранку цінними паперами з рейтингом три А від великої трійки можна було терти дупу, бо вони не вартували нічого. Власне, на прикладі цієї фінансової кризи ми з вами розглянемо методи роботи рейтингових агенцій і побачимо, чому вони апріорі не можуть бути об'єктивними. Отже, з початку двохтисячних років ціни на нерухомість в США зростали в середньому на десять відсотків в рік, завдяки тому, що в кінці дев'яностих були змінені правила видачі іпотечних кредитів.
Стали з'являтися іпотечні брокери. Такі собі посередники між банком і тими, хто хотів придбати житло. Але на відміну від звичайних банків і агентств нерухомості, ці іпотечні брокери ніким не контролювалися, їх діяльність ніким не регулювалася. Іпотечна компанія видавала кредити умовні тисячі покупців житла за дуже привабливою ставкою один-два відсотки річних. В умовах зростаючої економіки і ринку нерухомості всі новоспечені домовласники вчасно платили за кредити, ризик неплатежів був мінімальним. Володіти житлом було дешевше, ніж його винаймати. Потім іпотечна компанія повідомляла банк, наприклад Lehman Brothers, що пакет з тисячі іпотечних кредитів є боргом на суму триста мільйонів доларів. Інвестбанки купували борги іпотечних агентств, здійснювали їх секюритизацію, перетворюючи в іпотечні облігації сі ді о. Далі ці сі ді о продавались інвесторам, які в підсумку отримували частину доходу від виплати власників будинків. Оскільки процентні ставки, а також прибутковість облігацій по всьому світу тоді були низькими, а прибутковість сі ді о становила близько семи-восьми відсотків річних, то попит на цей вид паперів був величезним. І тут з'явились рейтингові агенції Fitch, Moody's і Standard енд Poor's, які мали з одного боку об'єктивно перевіряти діяльність банків та оцінювати їх фінансову спроможність, а з іншого боку саме банки були замовниками і саме ці ж банки платили цим агенціям за аудити рейтингу. Тому замість чистого рейтингування велика трійка давала рекомендації банкам Уолл-стріт, як мінімізувати ризики сі ді о. Банки формували пакет облігацій, де кілька якісних стандартних іпотек поєднувалися з субстандартними, викупленими у тих самих іпотечних агенцій. З дві тисячі першого року по дві тисячі шостий американці отримали близько п'яти трильйонів доларів кредитів на придбання нерухомості. Ринок був перегрітий вільними грошима на іпотеку, бо всі інвестори хотіли заробляти по сім-вісім відсотків річних і вимагали давати більше іпотечних кредитів, на які випускались нові акції сі ді о. Восени дві тисячі сьомого року в США відбувся крах ринку сі ді о і обвал цін на нерухомість. А за рік це наздогнало і світову економіку, оскільки інвестори сі ді о були з усього світу. А велика трійка до останнього дня не знижувала рейтинг провідних банків, власників таких цінних паперів, та й сам рейтинг сі ді о до останнього дня був трипл ей. Кредитні рейтинги важливі. Вони допомагають спростити сприйняття інформації. Величезні об'єми інформації стиснуті до кількох символів. Проте, як і завжди, будь-що, де задіяна людина, апріорі не є надійним. Я думаю, що вже найближчими роками велика трійка та більшість рейтингових агенцій світу будуть замінені штучним інтелектом. Він зможе враховувати терабайти даних і петабайти показників. Якщо вже зараз на фондовому ринку працюють комп'ютери, які встигають врахувати кредитний рейтинг організації в ту саму секунду, як він з'являється, відкрию страшну таємницю, на біржах торгують комп'ютери. І саме вони, в тому числі на підставі зміни фінансового рейтингу, приймають рішення купувати чи продавати акції.
Так чому інший комп'ютер не зможе рахувати ті рейтинги? Не втримуюсь і розкажу вам один прикол про торгівлю комп'ютерів, як підтвердження тези. Є така, звісно, штатівська компанія Bloomberg. Це одне з двох найбільших джерел фінансової інформації для професійних учасників фінансового ринку – банкірів, аналітиків, брокерів тощо. Є у Bloomberg сервіс Bloomberg Professional. Якщо коротко, то така собі комп'ютерна мережа, куди викладають в режимі онлайн фінансові показники компаній. Можна орендувати у Bloomberg термінал за дві тисячі американських гривень на місяць і будеш бачити, у яких компаній справи йдуть добре, а у кого звіти все сумніші. Відповідно, отримавши інформацію, ти можеш продавати або купувати акції. Правда, таких абонентів у світі більше трьохсот тисяч, тому кожна секунда важлива. Зрозуміло, що люди не встигають так швидко реагувати на зміни інформації, а ціна питання може бути сотня мільйонів доларів. Бо якщо у тебе багато акцій якоїсь компанії, яка покотилась згори в прірву, і якщо ти не встигнеш їх продати, то втратиш гроші. Саме тому в багатьох фінансових компаніях новини, які присилає комп'ютер з Bloomberg, читають не люди, а читають комп'ютери. І от знайшовся один чувачок, який примудрився так налаштувати мережу, що окремі користувачі могли отримувати новини швидше за всіх інших. Це коштувало дуже дорого. Але й люфт між твоєю реакцією та реакцією всіх інших гравців ринку міг принести шалені гроші. Вгадайте, який люфт був у платній підписці? сто секунд, десять секунд, одна сота секунди. Різниця в отриманні інформації складала соті долі секунди. Для нас це здається якоюсь нісенітницею, але комп'ютери встигали зреагувати і починали купувати-продавати акції раніше за конкурентів. Отакий дивний світ нас вже оточує. Тому давайте не просиджуйте диван, а йдіть почитайте, що таке інтернет речей. На цій радісній ноті буду дякувати. З вами був Сашко Язикатий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, скиньте, будь ласка, посилання на це відео вашим знайомим, яким це може бути корисно чи цікаво. А ми з вами пам'ятаємо: Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон і всі тимчасово окуповані території то Україна. Дякуємо захисникам і захисницям України. Дивимось вперед і під ноги та несемося.